Де верби стоять кучеряві, там, де роси спадають зілля, там ми, милий, стояли з тобою, а над нами звисала гілля. Там стояли ми, милий, з тобою, а над нами звисала гілля. Твої уста злилися з моїми, ти вперше обняв ніжний стан, ти вперше мене молодою про вірну любов запитав, ти вперше мене молодою про вірну любов запитав. На це я була не согласна, бо літами була молода, любувалась красою природи, бо хотіла ще жити сама, любувалась красою природи, бо хотіла ще жити сама.
Не влюбляйтеся, хлопці, дівчата, бо
Та де?
То вже тепер, то вже теперішня.
дівчину влюбився я.
Раптом бачу на лезо блискуче, ніж гострий у нього рука. Він ударив моє серце, а ніж гострий улинув грудях. Він ударив ножем моє серце, а ніж гострий полинув грудях. На це та не влюбляйтеся, хлопців, дівчата, бо в дівчину я влюбився сам. Я дівчину завів домовину і навіки залишився сам. Я дівчину завів домовину і навіки залишився сам. Там, де верби стоять кучеряві, там, де роси спадають зілля, там могила моєї дівчини, а над нею звисає гілля. Там могила моєї дівчини, а над нею звисає гілля.
Світи мій.